Доброго дня, друзі! З вами сьогодні я, Урбан Михайло, підприємець. І сьогодні дуже коротенько ми з вами поспілкуємося на тему наших споживацьких потреб. Скажіть, будь ласка, питання до вас. Коли ви останній раз були в магазині або на ринку? Коли ви останній раз тратили свої гроші? Чи задумувалися ви над тим, чому ціна товара складає 200 гривень, а не 150, або 500 гривень, а не 400? Чи знаєте ви про те, що кожен магазин, кожен продавець на нас заробляє? Чи знаєте ви про те, що є торгова націнка, що є оптові бази, що є податки, транспорт, логістика? Знаєте, любий із вас скаже, так, це правда, це є. І тепер знову питання до вас. А чи задумувалися ви над тим, що на тому всьому можна заробляти? Купляючи заробляти? І я сьогодні дуже коротенько хочу вам про це розказати і донести. І так, ми знаємо чудесно, що є виробник, є споживач, є клієнт, який за це все платить. Ми платимо 100% ціну. І сьогодні пропозиція до вас. Пропозиція полягає в тому, що коли ви платите, мати кешбек, хороший великий кешбек. Пропозиція від компанії Amway, американської компанії, яка на ринку вже більше 60 років. Що сьогодні пропонує компанія Amway? Перше, зареєструйся як клієнт, і все, що ти будеш придбавати в електронному магазині компанії Amway, ти будеш мати знижку 15%. Так називаємий кешбек. Великий хороший кешбек. І питання до вас, чи це буде вас цікавити. Якщо це вас зацікавить, ви можете по ссылці, яку вам перешлють, зареєструватися в телефоні, комп'ютері, неважно як, зробити перше замовлення, розібратися з товаром, розібратися, що тут є біля 500 різних товарів в сфері здоров'я, красота, домогосподарство, засоби по догляду за тілом, і купляти для себе як звичайний клієнт по ціні з дисконтом 15%. Я думаю, це зацікавить кожного. Я вам хочу сказати інше, що тут є бізнес і тут можна заробляти. Тут є бонусна шкала, згідно якої компанія виплачує гроші. Тут все рахується в балах. І один бал сьогодні на Україні – це 46 гривень. І за організацію товарооборота 200 балів вам додатково виплатять, крім тих 15%, ще 3%. А 600 балів – 6%. А 1200 балів – 9%. І так, так, так далі, і 10 тисяч балів – 21%. Багато мало, я не хочу зараз про це розказувати. Я не хочу вас зацікавлювати в бізнесі. Знаєте, перший крок – познайомся з товаром. Познайомся з цим товаром, полюби його, випери білизну, почисти зуби, помий голову. Якщо жінка, покористуйся косметикою, у вас буде гарантія на всю продукцію рік. А після того, як вам продукція сподобається, ми з вами можемо поспілкуватися на тему бізнесу. Тому що, організовуючи отакий товарооборот, ви плюсом будете мати десь приблизно около 2000 гривень. А організовуючи товарооборот 10 тисяч балів, ви плюсом кожного місяця можете мати біля 50 тисяч гривень. Знову багато, мало, я не знаю.
Кожного з вас, напевне, має зацікавити якась сума. У мене сьогодні пропозиція. Стань клієнтом і купляй для себе з ось цим дисконтом. А далі захочете бізнес, будемо спілкуватися, будемо говорити, будемо пояснювати, як заробляти оці гроші. Протягнемо руку і допоможемо, якщо ви цього захочете. Приймайте рішення. Дякую.